Життя студента в Словаччині, день шість. Вийшли з лікарні, зараз все розкажу. Взагалі проснулись біля шостої ранку, поїхали в лікарню, здали кров, зробили рентген і їдемо домой. Коротше, прийшли домой, хочу спати, тому йдемо. А ще хочу нагадати, що я створив свій телеграм-канал, от він, в ньому я часто відповідаю на запитання, зв'язані з навчанням у Словаччині, тому підписуйтесь і задавайте мені свої питання. На годиннику четверта двадцять, я тільки проснувся, тому йдемо снідати. Ось такий сніданок получився. Вийшли з Олегом з дому, йдемо в зал, да?
Ні. Що волосся ніколи не, не падає.
Вийшли з залу, зараз йдемо в магазин в Дубінь. Взяв формочки і мюслі. Йдемо на касу. Здорово. Коротше, ладно, я замучився, тому йду спати.